Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Через атаку росіян виникла пожежа на одному із об'єктів інфраструктури Запоріжжя. Попередньо без постраждалих. Через обстріл без світла залишаються понад шість тисяч споживачів в двох районах міста. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, повідомили в Запоріжжя обленерго. Також дві людини дістали поранень у Приморському Степногірської громади. По їхній автівці поцілив ворожий дрон. Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сім ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Ворог здійснив сорок один авіаційний обстріл по Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці, Малинівці, Верхній Терсі та Ольгівському. триста один Б П Л А різної модифікації, переважно Еф Пі Ві, атакували Біленьке, Приморське, Кам'янське, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Один обстріл з ер ес зе ве накрив Новоданилівку. сто шістдесят чотири артудари завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
Тричі атакував агресор на Оріхівському напрямку. Бої точилися поблизу Степового та Щербаків. На цих кадрах український винищувач Міг двадцять дев'ять завдає два удари бомбами «Хаммер» по позиціях російських операторів дронів західніше села Лугове Запорізької області. Сучасний спорткомплекс для усіх містян. В Запоріжжі після реконструкції, яка тривала майже п'ять років, відкрили обласну школу вищої спортивної майстерності. Сучасний басейн та відремонтовані тренувальні зали зможуть відвідувати не лише професійні спортсмени, а й всі запоріжці, які захочуть займатися спортом. Побував на відкритті оновленого спорткомплексу і наш Вадим Сорвін.
В оновленому комплексі школи вищої спортивної майстерності обладнані зали для греко-римської боротьби та дзюдо, сучасний басейн, а також зали для занять важкою атлетикою, фітнесом та кардіонавантажень. Загалом у школі діє чотирнадцять відділень. А відремонтований комплекс, розрахований поки що для тренувань, в подальшому використовуватимуть для реабілітації ветеранів війни та людей з інвалідністю. Протягом п'яти років боксом займається тринадцятирічний Євген Анохін. Це вже друге тренування в новому залі, і хлопець у захваті.
Спочатку я побачив ринг, він дуже великий. В нас в залі, в якому я займався, дуже маленький, тому цей ринг, ну, великий дуже. Зал дуже гарний і просторний, і мішків багато. В мене ціль – це майстер спорту. Дуже хочу виграти Європу.
Е, ну, м, планую с- ну, поки що стати тільки майстром спорту, а далі вже буду дивитися.
А чотирнадцятирічна Олена розповідає, за два роки занять відвідала чимало різних міст, відремонтований зал в Ш В С М найкращий.
Посіла на чемпіонаті України друге місце, змагалася з багатьма суперницями. Одна з них це була чемпіонка Європи та чемпіонка Азії.
В інші міста, коли приїжджали, там теж були якісь зали, де ви готувалися.
Так.
А вони відрізняються зараз чимось від цього залу? Наскільки це, можливо, краще, можливо?
Це і краще зал набагато.
Що тут є? Нове.
Ну, тут великий рінг, е, м, ремонт новий.
У нас якби стало світліше, ну, обновилось все, обновили роздягальні, в кожного шкафчики, все закривається, все культурно, якби все, саме бачите, колір гарний, освітлення, витяжка, ну, поставлена, новий ринг купили, нові всі мішки. Все якби для того, щоб вдосконалювати своє вміння для спортсменів, все для них.
А це оновлений за усіма сучасними стандартами басейн. Протягом кількох років ремонт виконали в приміщеннях усіх чотирнадцяти спортивних відділень, облаштували також і медкабінет. А в цій залі виховують справжніх чемпіонів. Тут колись тренувався багаторазовий чемпіон з греко-римської боротьби Євген Чартков. Тепер він і сам тренує дітей, а серед його вихованців срібний призер Олімпійських ігор Парвіз Насібов.
Всюди тренувались, тренувались в манежі, шукали місце, сплачували оренду і тренувалися. Навіть не можу передати словами, яке сьогодні свято. Це ж моя школа. Усіх спортсменів вищого класу я виховав у цій школі зі своїми тренерами.
Відвідав оновлений спорткомплекс міністр спорту України Матвій Бідний. Разом з представниками міської та обласної влади привітав тренерів вищої категорії.
Килим, який нам подарувало Міністерство молоді та спорту. Продовжуємо далі.
Загалом у Запорізькій школі вищої спортивної майстерності тринадцять видів спорту, серед яких також академічне веслування, вітрильний спорт, стрибки у воду, плавання та триатлон.
Школа вищої спортивної майстерності підрозуміває під собою спорт вищих спортивних досягнень. Тому тут ми каталізуємо самих найсильніших спортсменів регіону, створюємо збірні команди області, готуємо їх до всеукраїнських та міжнародних змагань. Але ніколи не забуваємо про тих юних спортсменів, які готуються потрапити в основний состав збірної команди області. Тому ми надаємо можливість тренуватися і готуватися до майбутніх перемог.
Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Майже одинадцять тисяч учнів Запорізької області цього року закінчують школу. Серед них і одинадцятикласники сто сьомої гімназії, де сьогодні пролунав останній дзвоник. Тут сто тридцять шість випускників. Зведення підземної школи дозволило дітям повернутися до очного навчання. Педагоги впевнені, це добре вплинуло на успішність школярів. Свято відзначили урочистою лінійкою і традиційним останнім дзвоником. Для випускників це дуже емоційний момент прощання зі школою.
Відчуваю хвилювання, бо період, етап мого життя, який був у школі, він завершується і починається новий, для мене невідомий. Але я дуже вдячна, що я мала можливість навчатися у такій школі, у безпечній школі, і що свій одинадцятий клас, останній рік у школі, я навчалась очно. Я буду, напевно, сумувати за однокласниками, за нашими спілкуваннями з вчителями, за їхніми порадами, за цією атмосферою, яка у нас у школі в цілому.
Дуже добре, що діти вийшли в очному змішаному форматі. Дуже добре, що діти мають можливість вчитися, приходити в школу. Іде соціалізація для дітей, спілкування, розвиток. Це не тільки для дітей, а й для викладачів. Я хочу побажати натхнення, знайти власну життєву стежинку для досягнення успіхів. Хочу, щоб вони перезавантажились, тому що їх чекає новий етап навчання. Бажаю стати гідними громадянинами нашої держави, тому що від них залежить майбутнє нашої країни.
Випускників привітав і очільник Запорізької обласної військової адміністрації та вручив директору гімназії сертифікат на будівництво спортивного майданчика в закладі.
Ви вперше оберете свою професію. Ту професію, і від цього вибору буде залежати велика кількість речей в вашому житті. Чи з гарним настроєм ви будете йти на роботу, чи з поганим? Чи в доброму колективі ви будете працювати, чи той, з якого будете бігти? Чи професія буде вас надихати, чи навпаки та професія, яка вам не буде приносити натхнення. І цей вибір ви будете робити саме зараз. Ще раз дякую вам, ще раз дякую колективу, ще раз дякую організаторам. Точно ви маєте зробити все можливе і неможливе, щоб ще раз довести, що ви найкращі. Зі святом вас!
У Запоріжжі організували дитяче свято. Запросили на захід малечу, яка перебуває на обліку в службі в справах дітей. двадцять чотири дитини-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, цьогорічні випускники. Вони отримали грошові сертифікати на дві тисячі п'ятсот гривень. Привітали і майбутніх першокласників. тридцять чотири дитини отримали шкільні портфелі з канцелярським приладдям та солодкі подарунки.
Тут сьогодні у нас діти із прийомних родин і дитячих будинків сімейного типу, діти, які знаходяться під опікою, а також складні життєві обставини. Наша програма «Діти Запоріжжя» обов'язково, якщо у нас хтось додається, ми додаємо. Тому сьогодні всі охоплені, які у нас на обліку в місті Запоріжжя. Якщо будуть у нас іще до першого вересня такі категорії, вдруг приїде хтось або буде такий статус, обов'язково перезавантажимо і додамо ці рюкзаки для наших дітей.
Також працівників служби у справах дітей та представників громадських організацій нагородили почесними грамотами, подяками і відзнаками виконавчого комітету. А двом фахівчиням, які вже двадцять п'ять років працюють в сфері захисту дітей, вручили пам'ятні медалі за бездоганну службу.
двадцять п'ять років віддано працює у службі у справах дітей, залишаючись вірною покликанню, щоденно допомагаючи тим, хто цього потребує.
Хочеться побажати і батькам, і дорослим більше обіймів, більше посмішок, більше світлих емоцій. Повірте, дитинство запам'ятовується не цукерками та айфонами, воно запам'ятовується затишком та любов'ю, яку ви можете надавати кожного дня своїм діткам. Принагідно вдячна нашій службі управління у справах дітей за те, що вони організовують такі заходи, згадують наших прекрасних майбутніх першокласників та першокласниць, щоб привітати їх, щоб надати їм мотивацію вчитися краще.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.